На Оболоні продається однокімнатна квартира, яка знаходиться в залогі у банка. І ось сьогодні у банківського співробітника попросив документи на цю квартиру, хотів там запропонувати своїм клієнтам. І перед тим як пропонувати, е, скинув, щоб подивилася нотаріус і сказала, чи стоїть з нею зв'язуватися з цією квартирою чи ні. І нотаріус подивилась і каже, краще не потрібно, тому що там з дві тисячі восьмого року якісь е, тянуться суди. Е, Ну, як я так розумію, що квартира була в іпотеці, і, скоріш за всього, ті люди, які брали іпотеку, не згодні з тим, що банк е, цю квартиру забирав. І ось е, з дві тисячі восьмого року там суди йдуть. Ну, е, банківський співробітник сказав, що там тільки в дві тисячі чотирнадцятому році щось було. Ну, коротше, не добо-, не досказує. А на самом деле з дві тисячі восьмого. І там всякі розборки оці, і нотаріус каже, ну, типа, краще не брати. Ну, і я так подивився, що якщо там якісь проблеми і, е, квартира по, ну, там, по риночній вартості продається, там сорок п'ять тисяч без ремонту однокімнатна квартира. Тобто нема сенсу даже зв'язуватися з нею. Це якби там ціна була, я не знаю, там двадцять-двадцять п'ять, ну тоді там є сенс ризикувати, да, що там якісь, можливо, іще будуть судебні там, е, справи, що там на адвокатів гроші надо будуть і так далі. А якщо квартира по ринковій вартості із такими проблемами, ну, якби не цікаво вообще. Так що, якщо ви там купляєте квартиру, дивіться, це не обов'язково там банківські квартири, вообще всі квартири обов'язково перевіряйте. І я попросив нотаріуса, то що ми перевіряємо ще історію квартири, не цього власника, який зараз, а ще історію квартири, тобто дивимось і до цього, що було з квартирою там. Продавалась, як часто, чи не продавалась, ну це теж дуже важливо, так що будьте обережні.